Площина ідеально рівна. Що під решіткою лежить? Під агроволокном. Тобто, дивіться, у нас тут іде слої. Йде георешітка, далі йде агроволокно, щоб не проростала просто трава. Бо в мене тут старий бетон. Да, давайте так. У мене тут старий бетон, і я його вирівняв отсевом. Тут уже трава, бачите, попроростала між, ну, тріщини того бетона. Десь бетон трошки попросідав, і я вирівняв його отсевом. В ідеалі, якщо, ну, тут тільки пішоходи будуть ходити, тут нагрузки великої не буде. В ідеалі, якщо у вас буде їздити чи фура, чи спецтехніка, чи легкова машина, ви робите підстілку 30 сантиметрів якогось бута, якогось будівельного сміття крупної фракції, щоб вода, яка буде зверху капати, да, яка вода, яка буде від доща йти, щоб вона з легкістю могла туди просочитися, туди пройти вниз уже в землю. Це правильна технологія. Далі, ви 30 сантиметрів оцього накидали щебня крупного, утрамбували його, обов'язково утрамбували, чи катком, чи віброплитами, байдуже чим, але гарно, щоб воно було утрамбовано. Далі ви ложите 2-3 сантиметра піска чи отсєва, щоб ідеально вже була рівна поверхня у вас. У нас в Україні ґрунти родючі, цього бур'яна немерено, можна застелити агроволокно, геотекстиль чи агротканину. Ну, в принципі, байдуже що. Головне, щоб оця, бачите, так як оце воно застелено, щоб травичка та звідти не могла пролізти, щоб вона там, це насіння там не було прямих при доступу сонця, да, прямих лучів сонця. І трава звідти проростати не буде. Ну, тобто технологія укладки дуже проста, дуже легка і дуже швидка. Георешітка польська InovGreen витримує нагрузку до 1000 тонн, тисячі тонн або мільйон кілограм на метр квадратний, коли вона буде засипана. Тобто фура, трактор якийсь, байдуже їй, вона це реально витримує. Ви подивіться, яка вона грубецька, якщо ось оця українська наша тоненька, ми бусом наїжджали на неї, на незасипану, все прекрасно, все чудово. А ви подивіться на цю, на товщину цієї. Тобто, ну, різниця є, і з певністю можна сказати, що вона це витримає. Я сам особисто бачив, там, де георешітка лежить уже в Польщі 6 років, там, де по ній фури їздили, все прекрасно, все чудово.